В ефірі новини про головні події на цю годину далі на TVi. З вами у студії Тетяна Будь. Вітаю! До Київської мерії прибули судові пристави з вимогою терміново розблокувати приміщення. Виконавці зустрілись із громадянами в актовій залі Київраді, де зачитали рішення Шевченківського райсуду Києва про заборону блокування адміністративних будівель. Тим часом активісти запевняють, всім чиновникам вхід у робоче приміщення вільний, мерію ніхто не блокує. Учасники Євромайдану використовують лише актову залу будівлі, аби зігрітись, отримати їжу і теплий одяг. І сьогодні активістам Євромайдану заборонили блокувати Кабінет міністрів України. Про це повідомив голова Генерального управління Ем Ве Ес в місті Києві Валерій Мазан. За його словами, мітингувальники мають п'ять днів, аби звільнити територію під стінами Кабміну. Після закінчення цього терміну міліція матиме всі повноваження вжити запобіжних заходів, аби розблокувати будівлю. Щоправда, про які саме заходи йдеться, Валерій Мазан не уточнив. А прем'єр Микола Азаров взагалі запевняє, що до захоплення адміністративних будівель у Києві причетні екстремістські сили. І про це він сказав, виступаючи на міністерському засіданні О Б С Є сьогодні в Києві. Президент вимагає підготувати бюджет наступного року до сімнадцятого грудня. Про це заявив голова фракції партії регіонів Олександр Єфремов. Та Верховна Рада не має змоги попрацювати із цим документом, оскільки її робота заблокована. Лідери опозиції наполягають, вимоги, що їх висувають учасники національного страйку, мають бути першочерговими для всіх народних обранців. До того ж, зі слів голови парламенту Володимира Рибака, проект бюджету вже готовий майже на сто відсотків, але наразі діалогу між більшістю та опозицією у Верховній Раді практично немає.
Нет, мы не договорились. Мы договорились до следующего, что мы э, вчера, будем говорить так, приступили к переговорам еще. То есть на, наметилось, наметился хрупкий контакт между представителями оппозиции и большинством, и, и мы э, переговорили э, и договорились, что каждый на сегодняшний день придет со своими предложениями, со своими наработками.
Наші вимоги залишаються такими ж, як і були. До Верховної Ради України і до Президента. Три вимоги. Перше – відставка уряду. Друге – випустити всіх політичних в'язнів, в першу чергу Юлію Тимошенко та зараз дев'ять осіб, які незаконно засуджені, і зупинити всі кримінальні справи. І третє – арештувати всіх працівників «Беркуту», які були задіяні в незаконному побитті дітей на Майдані.
А тим часом навколо Верховної Ради триває мітинг прихильників діючої влади. Чи все спокійно біля стін парламенту, запитаємо в нашої колеги Олени Стецюк. Вона зараз з нами на телефонному зв'язку. Олено, розповідай.
Вітаю, Таню. Підкріплення «Беркуту» навколо Верховної Ради сьогодні дещо поменшало. Натомість вулиці навколо Ради перекриті. На сцені біля парламенту періодично виступають кілька депутатів від партії регіонів, одні й ті самі, а також представники фабрик та заводів. А музичний репертуар сьогодні дещо урізноманітнився. До пісень групи «Любе» додались деякі українські пісні. Зазначу, що на території біля Верховної Ради стоїть кілька наметів. Слухачів десь до тисячі, але слухають не всі. Маріїнським парком блукають молодики у спортивних костюмах та капюшонах. Зранку, прямуючи до Ради, я бачила одну таку велику групу цих молодиків. Вони між собою щось обговорювали або слухали когось, десь так чоловік сто. Зараз так звані прибічники партії регіонів та президента, як їх називають з самої сцени, пересуваються парком невеликими групами, по троє-п'ятеро. Зазначу, що територія Маріїнського парку частково огорожена парканом. Також серед тих мітингувальників, з якими ми намагалися поспілкуватися, лише один чоловік зміг сформулювати свою таку чітку позицію. Він сказав, що він за єдність в країні, без провокацій, і стоїть тут, приїхав спеціально задля відстоювання прав своїх дітей, і він за майбутнє. А більшість відверталася, чи хлопці просто говорили нам, що приїхали сюди, сюди погуляти. Ось така ситуація. Студія.
Дякую, Олено. Це була наша колега Олена Стецюк, яка дізнавалась, як проходить мітинг прихильників влади. А столичні мітингарі розширюють географію протестів. Зараз вони під стінами ем ве ес скандують «Захарченка у відставку» та «Беркуту ганьба», повідомляє УНІАН. Крім того, мітингувальники вимагають назвати прізвища тих беркутівців, які в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада силою і застосуванням спеціальних засобів розігнали мирних протестувальників на Майдані Незалежності, а також порушити проти них кримінальні справи. І поки активісти вимагають відставки міністра внутрішніх справ, відомство рахує кількість правопорушників. чотирнадцять громадян заарештовано, шістдесят чотири кримінальних правопорушення скоєно, звітують міліції. Заступник начальника головного слідчого управління ем ве ес Олег Татаров називає затриманих особами, цитую, які своїми діями порушували громадський порядок і переступали кордон законодавства, зокрема у вигляді хуліганських дій, нанесення тілесних ушкоджень та пошкодження майна. Крім того, каже, у розпорядженні слідства є вилучені речові докази. Також правоохоронці назвали кількість учасників протестних акцій сьогодні в Києві. За їхніми даними, на вулицях столиці мітингує близько дванадцяти тисяч людей.
Міністерством робиться усе, щоб розслідування проводилося об'єктивно, щоб жодна особа не була незаконно притягнута до відповідальності і понесли відповідальність тільки ті особи, які вчинили правопорушення.
Побиття людей міліцією є неприйнятним, заявила помічник держсекретаря С Ш А. Вікторія Нуланд висловила стурбованість з приводу побиття десятків журналістів під час акції протесту в Києві і засудила такі дії. Про це пані Нуланд заявила під час засідання Ради міністрів О Б С Є в Києві. На питання, чи завітає вона на Майдан Незалежності до протестувальників, Нуланд уникла прямої відповіді. Мовляв, графік занадто щільний, однак сьогодні помічниця держсекретаря С Ш А збирається зустрітись з представниками влади, опозиції і громадського суспільства.
Немає виправдання тому, що сталося в Україні цими вихідними. Більше трьох десятків журналістів постраждали, багато з них були побиті міліцією. Це абсолютно неприйнятно для людей, які сповідують принципи свободи, демократії та прозорості, особливо тут, на зустрічі О Б С Є.
І поки що це вся інформація. Наступний випуск новин з Віталієм Півоваром дивіться вже о п'ятнадцятій. Тримайтеся!